Зараз ми знаходимося у славетному історичному місті України. Це місто називається Печеніжин. Багато героїчних подій української історії відбулося тут, але ми знаходимося на одній з найвідоміших місць Печеніжина – це старий єврейський цвинтар. І наш друг, правосек Гуцул, зараз нам про нього розповість.
Ось. За моєю спиною єврейський цвинтар 18-го, 19-го, початку 20-го століття. В Печеніжині, як і всюди в Галичині, була дуже велика громада по містечках єврейська. У нас Печеніжин колись був містом, прийшли фашисти, і одного прекрасного дня 1000 євреїв вивели в Шепарівський ліс під Коломиєю, розстріляли. Відтоді Печеніжин став селом. На підмурках із могильних плит фашисти будували, ну не фашисти, а нацисти. Нацисти використовували для будівництва бліндажів, для будівництва дороги. Коли прийшла совітська влада, вони гарно це використали для підмурівку на пам'ятник Леніна. Тут у кращих господарів, багатих і моральних людей, підмурівки їхніх хатів теж і на плитах із єврейських могил. Ну і на частині цвинтаря, звичайно ж, можна посадити город, картопля, кукурудзу, думаю, тут родиться гарно, можна на це подивитися. Євреї, в свою чергу, не дуже спішать відновлювати свої цвинтарі. Не знаю, чи не залишилося якихось нащадків, чи просто вони вважають, що це не потрібно, що хай воно так і буде. Ну, цікаво би було знайти нащадків, цікаво би було хоча б якось історично його дослідити. Тут ми може, побачимо, тут деякі плити є постріляні, сліди від куль є. І на торцях від деяких плит ще позалишалося маркування. Тут немає. Подивимося на сусідні плити. Там є маркування латинським алфавітом і цифрами, напевно, вибирали, які рівніші, які підходять краще під будівництво.
А стосовно зображень на пам'ятниках?
Ну, стосовно зображень, це треба знати, треба бути фахівцем з того, що я читав по інтернетах, що більшість зображень означало, до якого коліна племені Ізраїлевого належить людина. Там леви, це коли зображується, це левити, коли там Коліно Веніамінове, це, здається, або глечик із вином, або олень. Ну, я так добре не пам'ятаю, не буду це. Не буду брехати.
Ну, тут багато зображень птахів.
Горб називається Окопище, це дуже чудовий краєвид. Ну, також багато, переважно тут або зображена на більшості плит, або зображена Тора, або гілка винограду, або долоні. Багато птахів, багато підсвічників їхніх. Можна пройтись далі. Ну, от, власне, це ще був цвинтар, бачите, тут плит уже немає. <clears throat> Кілька плит відновлено, бачите, там є. Напевне, хтось таки знайшовся, не знаю, хто відновлював. Я не був останніми роками в Печеніжині. Не знаю, коли хто відновив. З цього боку видно, що напис. Цікаво би було знайти когось із євреїв. Ну, це, напевне, треба.
Хто б міг розповісти історію цього цвинтара, та?
Та. Походити, почитати хоча б. Ну, хоча б зафіксувати, бо воно ще це завалиться.
Хоча б зрозуміти, та?
Бачите, тут по-господарськи попідбили.
Та я думаю, як в тому одеському анекдоті, от нові ці пам'ятники, що тут лежить Мойша Цихман, найкращий зубний лікар Одеси, а його син Яша приймає з 8 до 17 за адресою такою і такою.
Звертайтесь.
Великий цвинтар за розмірами.
Тут так класно, леви там корону тримає. Ну, бачиш, скільки тут немає.
Угу.
Ну, а там посередині кілька років був город, я пам'ятаю.
Бачиш, скільки плит тут нема? Скільки мало би бути? Може, буде видно. Треба придивлятися.
Заросло, весь цвинтар заріс, видно, що його не доглядають. Ну що, подякуємо нашому побратиму, другу Гуцулу, за цікаву оповідь, за те, що він привів нас сюди, і ми змогли доторкнутися до нашої історії.
Десь такі краєвиди тут.
Дякуємо.